Усім, хто зараз першим діловим, мої вітання. Це проект «Акцент». Через рік після запуску автоматичного відшкодування П Д В ситуація із найбільш проблемним і корумпованим податком, як його називають в Україні, трохи поліпшилася. Якщо вірити офіційній статистиці, у цій сфері є відчутний прогрес. Причому як у плані нарощування обсягів повернення податку на додану вартість, так і у частині скорочення заборгованості держави перед підприємцями. Однак профільні експерти зауважують, у податкових відносинах влади і бізнесу залишається ще чимало проблемних моментів. І українська практика відшкодування П Д В – один із головних. Найбільше грошей недоотримують представники малого та середнього бізнесу, які не належать до потужних вітчизняних бізнес-груп та не входять до власності впливових іноземних інвесторів. Як результат, підприємці змушені піднімати ціни на свою продукцію та дедалі відкладати модернізацію. Бракує коштів на виплату зарплат, закупівлю сировини і так далі. Аби поліпшити ситуацію, законотворці готують чергові зміни. В опозиції ж упевнені, що від переписування податкового кодексу справи не покращаться. Мовляв, процедура повернення П Д В працює без збоїв лише у державах із низьким рівнем корупції, а Україна до них, на жаль, не належить. Більше у відеосюжеті колег з інформаційної служби Першого ділового.
Бізнесу Україна, на жаль, за весь період свого розвитку як платників податків з фіскальними органами.
Торік держава відшкодувала понад сорок два мільярди гривень П Д В, що становить близько трьох відсотків В В П України. Втім, багато підприємств, в основному малого та середнього бізнесу, й досі не отримали належної компенсації.
Елементів подвійного, потрійного. Різні питання, які треба вдосконалювати в контексті гри штраф відповідних законодавчих нормативних актів.
На загальну суму близько трьохсот мільйонів гривень.
І ця сна відшкодування негативного сальдо в разі, якщо це підтверджено відповідники дискусії, привернуть увагу до дуже серйозних питань, які необхідно
Причина – наслідки фінансової та економічної кризи дві тисячі дев'ятого та недолуге законодавче поле. Зокрема, прописані механізми відповідальності держави перед бізнесом.
За той період, поки у нас діє податковий кодекс, у нас нема жодного прикладу позитивного судового рішення про відповідні штрафні санкції по відношенню там до Держказначейства, Мінфіна за несвоєчасне відшкодування П Д В.
Наслідки неповернення П Д В для бізнесу експерти називають катастрофічними. Фахівці твердять, за таких обставин підприємці змушені постійно підвищувати ціни на свою продукцію та відкладати модернізацію. А деяким взагалі бракує коштів для ведення поточної діяльності, виплати зарплат та закупівлі сировини. Аби хоч якось вирішити проблему, експерти пропонують впровадити безгрошовий спосіб відшкодування, як то випуск податкових векселів і облігацій. Натомість можновладці такі механізми вважають безперспективними. Переконані, відшкодування П Д В ефективно працює лише в країнах із низьким рівнем корупції.
Яке місце Україна посіла в минулому році по Doing Business? сто сорок шосте.
Яке найбільше коліно а, а, дало нам це місце? Корупція. І не тільки в е, стосунках між податковою службою і платниками, але й між платниками і судами.
До парламенту внесуть відразу кілька законопроєктів, що мають спростити процедуру відшкодування П Д В.
Відшкодування негативного сальдо як дуже серйозний момент в системі оподаткування в податковому який створює величезні проблеми.
До їхнього остаточного ухвалення всім підприємствам, що не належать до потужних вітчизняних бізнес-груп та не входять до власності іноземного інвестора, лишається просто сподіватися на добру державну волю і зайві кошти у скарбниці.
Переплати платників податку на прибуток.
Проект «Акцент» на телеканалі «Перший діловий» і про податок на додану вартість, а також про інші податки в Україні. Далі говоримо детальніше. І до студії ми запросили фахівців у цій сфері. Це президент міжнародної аудиторсько-консалтингової компанії B D O в Україні Алла Савченко та податковий партнер цієї ж компанії Віктор Невмержицький. Алло Іванівна, Вікторе Миколайовичу, я вас вітаю.
Добрый день.
Здравствуйте.
І давайте розпочнемо із Алли Іванівни. Ось податок на додану вартість, головний біль і держави Україна, і підприємців. І якщо вірити офіційній статистиці, і влада про це говорить, що останнім часом в цій сфері у нас намітився і спостерігається відчутний прогрес. Ви його бачите?
Ну, в этой сфере действительно накопилось столько проблем и столько накопленных э, недоверия и сумм по эн дэ эсу, что решить эту проблему там за один год, наверное, вряд ли и получится. Прогресс, конечно, некий наметился в том, что все-таки начали возмещать, потому что у нас были клиенты, которые с высуженными э, суммами там, по пять лет не могли возместить вот в позапрошлом году, прошлом. Сейчас, особенно по крупным компаниям, по международным компаниям, прогресс некий есть, хотя не все суммы возместили. Очень достаточно сложные требования для того, чтобы тебе начали возмещать эн дэ эс. И автоматично, да.
Автоматично, так?
Ну, вообще, честно говоря, непонятное разделение, что значит автоматически, не автоматически. Этот налог есть, и если, если есть обязательство государства возмещать, то нужно его возмещать. И, а попадание в автоматические списки вообще очень проблематично. Целый перечень требований к предприятиям, которым, допустим, новые предприятия в принципе не могут выполнить. Или же э, мы всячески должны экспортеров поощрять. Нам нужна валюта, нам мы сейчас мир находится в достаточно тяжелом ситуации. А мы видим по клиентам, что ряд клиентов сейчас торгуют, хотят торговать только внутри страны, потому что у них накопленный невозмещенный эн дэ эс действительно приводит их к тяжелой ситуации. Поэтому, наверное, на уровне государства надо смотреть статистику и сравнивать такие там макропоказатели. То, что мы видим по своим клиентам, Немножко э, лучше отзывается возмещение эн дэ эса только иностранные компании. По мелкому бизнесу они даже не мечтают о выполнении всех требований, для них это нереально.
Пане Вікторе, у сюжеті прозвучала така ідея, як безгрошовий спосіб відшкодування П Д В, як то випуск податкових векселів та облігацій. Як ви вважаєте, це зможе хоча б частково вирішити проблему, зокрема, зменшити її корупційну складову?
А, судя по опыту, который уже был два раза в Украине по выпуску эн дэ эс-облигаций, это решало проблему, а, решало проблему с частичной потерей оборотных средств для предприятий, поскольку эти облигации потом перепродавались желающим, банкам и прочим покупателям с дисконтом двадцать, тридцать, кто-то меньше, кто-то больше процентов. А, соответственно, можно говорить о том, что предприятия все равно потеряют часть э, своих оборотных средств, но большую часть все-таки получат. То есть как частичное решение этой проблемы э, можно рассматривать выпуск, очередной выпуск эн дэ эс-облигаций. Вопрос в другом. Э, есть ли у государства деньги на подобные выпуски, потому что когда эти облигации, срок действия, срок обращения их закончится, их надо будет погашать. То есть не будет ли это просто такой перевод проблемы в будущее с тем, чтобы она уже, опять же, встала со всей остротой к моменту погашения этих облигаций?
Чи погодяться усі компанії на такий спосіб відшкодування П Д В? Тому що цінні папери – це, звичайно, добре, але гроші краще.
Опять же повторюсь, что исходя из опыта предыдущих двух выпусков, компании сразу же их продавали, эти облигации, банкам, например. И, по сути, каждая компания принимала для себя решение, что ей выгодно держать эту облигацию, скажем, пять лет и получать некий там процентный доход весьма небольшой, или же продать ее немедленно, потерять на этом двадцать, скажем, процентов, но, тем не менее, оставшиеся восемьдесят получить в виде живых денег. То есть я не думаю, что какая-то компания будет заниматься, ну, какой-то компании интересна эта ценная бумага сама по себе. Это всего лишь инструмент конвертировать задолженность государства по эн дэ эс в какую-то часть живых денег.
Ну і давайте, щоб поставити крапку із темою П Д В, тому що кілька питань я запланувала з вами до розгляду. Заплановані і анонсовані чергові зміни, і, зокрема, у сфері податку на додану вартість. Ось як ви вважаєте, що необхідно змінити для того, щоб все ж таки зменшити проблему з відшкодуванням П Д В і загалом із адмініструванням П Д В в Україні, Алло Іванівно?
Ну, надо сказать, что эн дэ эс вообще сложный для Украины закон. И э, тут э, есть много предложений о, вообще об отмене этого закона. И, ну, есть сторонники и противники этого метода. Но если налоги, да, налогов с оборотом или, значит, подобными налогами, но Эти все решения не принимаются быстро.
Тобто заміна якимось іншим податком?
Поэтому главное пожелание в сфере эн дэ эс на, на сегодняшний день, мне кажется, это как, меньше, как можно меньше трогать этот налог, потихоньку снижать ставку, как было обещано правительством, да, в течение пяти лет. И в администрировании, конечно, ускорить возмещение эн дэ эс, сделать, ввести штрафные санкции за невозмещение, э, и чтобы они действительно работали, потому что мы видели в сюжете, что суды сейчас, как правило, принимают решения в пользу налоговой. И сейчас многие предприятия даже вот просто боятся, не хотят судиться, потому что никакого, э, у них, у них нету надежды на то, что они могут победить в суде даже при правильном, э, постановке задачи. И это, конечно, плохо, и это подрывает доверие к налоговой системе, к уплате налога. И если по большому бизнесу еще все-таки, ну, есть варианты, и можно обсуждать, как, как все-таки это привести в соответствие, то по малому бизнесу, если им что-то не нравится, они вообще не платят. Это, это всем известно, и поэтому, э, уменьшится количество экспортеров, уменьшится количество валюты, и это не на пользу государства, поэтому общее пожелание не, в соответствии с налоговым кодексом убрать какие-то явные несоответствия и не трогать его, уменьшать ставку, ответственность за невозмещение.
Залишити П Д В в Україні, зрозуміло, що у такому вигляді, як зараз, можливо, це і не варто. Треба із ним працювати, треба модернізовувати і так далі. Чи все ж таки, Віктор Миколайович, на вашу думку, краще від нього відмовитися і замінити іншим, більш простим, скажімо так, податком?
А, Я все-таки отношусь к сторонникам полной отмены эн дэ эс э, как налога вот такового и его замены, скажем, налогом с продаж. Пример. Соединенные Штаты Америки. Живут без эн дэ эс, вообще даже не хотят понимать, что это такое, и чудесно себя при этом чувствуют. А, ну, давайте подумаем, что такое эн дэ эс. Это на каждом более-менее крупном предприятии один, два, три бухгалтера, которые занимаются только эн дэ эс. На среднем предприятии то же самое. То есть, если посмотреть в масштабах Украины, это, наверное, десятки тысяч людей. Одни, которые готовят эн дэ эс-отчетность, вторые, которые ее проверяют в лице контролирующих органов.
Треті, які відшкодовують.
Да, и связанные с этим проблемы и так далее. А, то есть я придерживаюсь той точки зрения, что эн дэ эс и в Украине на данный момент, э, это не надо такой налог, и его нужно просто отменить. И сразу же уменьшится та же коррупция, потому что, сколько было уже сказано, что основные коррупционные деньги проходят через эн дэ эс.
Добре, йдемо далі. І оскільки ви вже порушили тему іноземного досвіду і закордонної практики, тема трансфертного ціноутворення стає дедалі актуальнішою і, зокрема, в українській економіці теж. І це пов'язано із розвитком холдингових структур та із підвищенням складності бізнесів у цілому.
А трансфертне ціноутворення називають потужним інструментом для фінансового управління. І серед усього іншого, серед переваг називають і таку, що це механізм, який здатний зменшити ризикованість бізнесу. Наскільки ось активно це впроваджується в Україні, які плюси, які мінуси, тому що мінуси також є. Хто почне?
Виктор.
А, да, я начну, наверное, с налоговой точки зрения на этот вопрос. А, что сейчас происходит во всем мире? Э, трансфертное ценообразование, оно является одним из наиболее быстрорастущих сегментов, скажем, или с-, э, налогообложения в целом. То есть ему определяется все больше и больше внимания, а, как а, со стороны контролирующих органов, так и, соответственно, со стороны компаний, которые вынуждены вот эти все требования, с одной стороны, выполнять, с другой стороны, даже где-то предугадывать. А, исходя из опыта работы с крупными западными компаниями, а, они, они эти вопросы решают или на региональном, или даже на глобальном уровне. То есть, ну, при, например, уровень наценки при перепродаже товара внутри группы и так далее, и так далее. А, есть э, разработаны достаточно уже механизмы по контролю э, вот этих всех процедур, э, сумм, наценок и так далее. А, они уже в какой-то сте-, в большей степени внедрены, скажем, в России, да? И можно представить, что в Украине с опозданием, как обычно это происходит, один, два, три года эти же требования будут также внедрены. В частности, идет речь, требования, э, идет речь о требовании о подаче так называемой документации. То бишь э, предприятие, по сути, должно объяснить, почему э, во внутригрупповых операциях оно использовало именно эти цены. Потому что и как бы сослаться на какой-то из методов ценообразования, то ли сравнимых цен, то ли перепродажи и так далее. Да?
З якими проблемами може стикнутися Україна? Тому що зрозуміло, що у нас є свої особливості.
А, с-, проблемы, скорее всего, будут в том, что украинский бизнес будет не готов к подобным вопросам, а, поскольку в настоящее время законодательство не требует вот, а, такого обоснования, и большинство бизнесов, они не обращают, по сути, внимания на, на вот это требование, а исходя из того, что а пусть налоговая доказывает, что это неправильно. Да? А вот когда вопрос ста-, станет по-другому, а вы докажите, что это правильно изначально, а многие м-, много стол-, м, могут столкнуться с этим, с проблемностью этого вопроса, и встанет вопрос, э, опять же, опять же, э, украинский бизнес столкнется с сложностью, ну, скажем, работы так, как часто работают, э, по пере-, перемещению денежных средств, прибыли с одного предприятия на другое. При применении, вот, э, должном применении методов трансфертного ценообразования это будет утруднено или, в принципе, невозможно. И может оказаться, что, например, одно предприятие группы, которое сейчас убыточно, оно окажется прибыльно и наоборот. Ну, то есть вот такие могут быть сложности.
Ну, якщо трансфертне ціноутворення – це е, майбутнє, і це ну, загалом таке широке розповсюдження, зокрема в Україні, це перспектива, то єдиний податок уже діє, і ми будемо про нього говорити далі, але будемо говорити у другій частині нашої програми. Ми призупиняємося ненадовго і буквально за кілька хвилин ми повернемося до розмови у студії. Дочекайтеся і не перемикайте.